Вітаю! В Україні поки не діють віялові відключення світла, проте вже у серпні прогнозують значний дефіцит електроенергії. Що стало цьому причиною та чого можна очікувати майбутньої зими? З вами ADAM News, і тут ми аналізуємо головні новини агросфери. Українська енергосистема працює приблизно наполовину. І не дивлячись на те, що фахівці відновлюють пошкоджені теплові, гідроелектростанції та мережі, експерти говорять про дефіцит, який може виникнути вже у серпні-вересні цього року. За попередніми оцінками, він складатиме близько 10% споживання, тобто 1200 МВт. Причин на це кілька. По-перше, значна частина потужностей була зруйнована або пошкоджена країною-окупантом. По-друге, дефіцит частково покривався імпортом, але досі ми купували лише 30% доступного обсягу, адже він ділиться між сусідніми країнами. А по-третє, енергоблоки атомних станцій, які виробляють найбільше електроенергії у державі, тимчасово виведуть у ремонт. Тож Укренерго просить українців починати заощаджувати електрику у період з 16 до 23 години. Крім того, наймовірніше наступного опалювального сезону терористична федерація продовжить атаки на наш енергетичний сектор. Імпорту у цей період не буде через його збитковість, а чи витримає українська енергосистема – питання із зірочкою. Тому аналітики кажуть, що зараз саме час подумати про покупку генераторів, повербанків та інших джерел автономного живлення, поки вони не злетіли у ціні. До речі, придбати їх не за всі гроші світу ви можете на нашому маркетплейсі ADAM UA. Тож маємо надію, що всі ми встигнемо підготуватися до ймовірних відключень, і цієї зими ми не матимемо таких серйозних проблем з електрикою. А ви ставте вподобайку цьому відео та підписуйтеся на наш канал. До зустрічі у наступних випусках ADAM News.